Всім доброго дня! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Зупинилися по річці, по березі на Дністрі, щоб відпочити. Трохи замерзли. Відійшли в сторону і от таку штучку виявили. Землянку. Землянку ще не заходив. Так розумію, що там і опалення є. Викопана, просто вигризта в землі. Який населений пункт говорити не буду. Я пробираюсь всередину. Дивіться. Ну, тут вже давно ніхто не мешкає. Про неї раніше розказували. Зараз освітлення включу. Ось такий стіл. Ну, тут ніхто не мешкає. Навіть слідів немає, що хтось якась браконьєрська. Тут же порвано. Ось так такий вихід. Ще дрова хтось заготовляв. Тут вгризли під коріння. Ось так. Пішло. Землянки, ну тут давно нікого не було. Можливо, браконьєри собі якось таке влаштовували, але вже давно нікого не було. Це точно. Димохід з каменю. Ось такі речі трапляються на Дністрі. Цікаво. Всім до зустрічі. Продовжуємо шукати цікаві місця. Прошу поставити вподобайку, підписатись на канал. До побачення.
Такі лавочки.
Та тут ну його нахуй.